Чи є багато людей в нашому зібранні, які можуть відповісти на, на таке запитання, для чого вас Бог створив? Ні, я хочу знати, чи є такі люди, які можуть відповісти. Підніміть руку, будь ласка. Дехто може. Добре, небагато, але ж є. А, а чи є такі люди, які хотіли б зараз відповісти для церкви? Підніміть руку. Є один брат, слава Господу. Я вірю, що в кожного з нас є відповідь на це питання, і, напевно, в кожного з нас своя якась відповідь. Але я хотів би сьогодні разом поміркувати, яку відповідь на це питання дає Біблія. І я думаю, що відповідь на це питання, яке, яку дає Біблія, це буде відповідь, яка стане базою для кожного із нас. Базовою відповіддю для кожного із нас. Давайте прочитаємо разом лист апостола Павла до Єфесян, другий розділ і десятий вірш. І ви зразу побачите, що перша проповідь була точно в цьому самому напрямку. Другий розділ послання до Єфесян і десятий вірш говорить: «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». І сама проста відповідь, для чого Бог нас створив, і захована в цьому вірші. Бо ми Його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Звичайно, ми мусимо поміркувати над цим віршем, тому що зразу є деякі речі, які необхідно виділити. По-перше, діла мають бути добрими. Є добрі діла, а є не зовсім добрі діла, злі діла. І ті люди, які діють або творять злі діла, вони в нашому народі називаються як? Злодій. Він робить зло. Звичайно, таким словом нас називають людей, які крадуть. Але крадіжка – це не, це, це не одне зло. Є багато інших речей, які являються злими в очах Божих. Але тут написано, що Бог нас не приготував і не створив для злих діл. Бог нас створив для добрих діл.
По-перше, діла повинні бути добрими. По-друге, написано, що вони повинні бути призначені або приготовані Богом. Це не просто те, що ти сам придумав. Але діла, написано, які Бог наперед приготував, щоб в них ми перебували. І по-третє, і по-третє, діла мають виконатися. Знаєте, наші наміри виконувати добрі діла, це ще не є добрі діла. Це просто наміри. Але діла, про які говориться в Євангелії, це ті справи, які виконуються нами. Бог нас створив для того, щоб ми не просто проголошували свої наміри, але для того, щоб ми були виконавцями Божої волі. Слава нашому Господу! Щоб перед тим, як ми будемо продовжувати міркувати над цією темою, я хочу сказати ще два моменти. Є речі, з якими ми прийшли в світ, створені Богом, і ми не власні щось змінити в них. Ну, наприклад, хтось народився чоловіком, а хтось народився жінкою, і ми це не власні поміняти. Ми мусимо з цим просто змиритися. І слава Богу, що так є. Хтось має ріст метр вісімдесят, а хтось має метр шістдесят. І ми виросли, так маємо. І хто з нас може додати собі зросту? Ми мусимо з цим змиритися. Хтось хотів би мати кучери на голові, але вже ні. Але вже нема. А хтось має гарне волосся. Чи можна додати собі хоч кілька волосин? Може, якось тепер приклеюють чи насаджують, але це мало що змінює. Є речі, які в нашому житті, ну, з якими ми мусимо змиритися, в яких в нас немає вибору. Переважна більшість, думаю, із нас народилася на Україні. І ми не вибирали місце народження, правда? Просто народилися так і все. І ми не можемо з цим, ну, нічого зробити. Ми мусимо з цим змиритися. Тим, що ми народились на Україні, і наша рідна мова українська. І, ну, хоч ти боком стань, хоч задом, хоч передом, так є. Ми з цим мусимо тільки змиритися. Але є речі, які Бог перед нами поставив, щоб ми зробили вибір.
Є, що ми не можемо зробити вибору, а є, що ми маємо зробити вибір. І ось речі, про які я кажу, що ми маємо зробити вибір, це якраз і є оця ціль, для якої Бог створив людину або створив нас. Біблія каже, що ми створені на добрі діла, але перед нами стоїть вибір. Бог нас не заставляє щось виконувати те чи інше. Людина сама мусить зробити цей вибір свідомо. Хочу ще зазначити один аспект. Людина в цілому, можна складається, можна сказати, складається із двох половин. Одна половина видима, а друга невидима, захована, внутрішня. І як пише апостол Павло в листі до Коринтян, є видимий чоловік, а є невидима його частина, внутрішня, духовна. І щаслива та людина, яка турбується про те, щоб ця невидима духовна частина була доглянута, і турбується про цю частину, тому що вона залишається навічно. Але видима частина, як пише апостол Павло в листі до Коринтян, друге Коринтян, по-моєму, четвертий розділ, видима частина, вона руйнується. Видима частина – це наше тіло, це наш одяг, це наше лице, це наші матеріальні всі здобутки. І тому кожен, хто турбується тільки про видиму частину, він завжди незадоволений. І Біблія пояснює, чому незадоволений. Тому що видима частина руйнується або нищиться. В той час, як невидима частина, вона написано, оновлюється. Так пише апостол Павло у четвертому розділі другого, другого послання до Коринтян. Про що говорить апостол Павло в листі до Єфесян? Бог нас приготував на добрі діла. І ці добрі діла можливі тільки тоді, коли ми створені в Христі Ісусі. Задіяна наша і внутрішня невидима частина, ми духовно зростаємо, і задіяна наша зовнішня демонстраційна частина, тому що ми робимо діла, які хоче Бог. Якщо турбуватися тільки про зовнішнє, людина стає розчарована. Хтось зробив ремонт, а через рік, дивиться, вже тріщини пішли. Людина доглядає, доглядає, доглядає за собою, і приходить час сорок років, п'ятдесят, шістдесят, хоче, не хоче, бачить, старіє. Старіє. Ну от, хочемо ми цього чи не хочемо, ми мусимо з цим змиритися, що наша зовнішня частина, вона руйнується. Що остається з нами? Тільки те, на що ми звертали увагу в нашій внутрішній частині. Що якби мотивує нас, або що рухає нами, щоб ми могли доглядати ось цю внутрішню частину. Про це ми і поговоримо далі. Уже Слава сьогодні багато розмовляв про те, що віра без діл, вона мертва. І у цьому якраз вірші вказано, що ці добрі діла не може виконати будь-яка людина. Але написано, що може виконати його твориво, яке створене в Ісусі Христі. Діла, які приготував Бог, діла, які хоче виконати Бог, можуть виконати люди, які відроджені згори, які спасенні люди. В цьому я хотів би ще зробити одне маленьке зауваження. Іноді ми замінюємо наше духовне відродження просто покаянням. І думаємо, що коли людина покаялася, то вже вона духовно і відродилася, і народилася, і вже, і вже в неї все буде по-новому. Але відродження або народження і духовний ріст – це є процес. Коли батьки приймають рішення, і в них народжується дитина, то рішення – це ще не є народження. Але коли дитина вже народилася, вони піклуються про неї. Вони її годують. І та дитина визнає їх батьками, і горниться до них, і шукає до них, і розмовляє з ними. І подібно так нове народження, коли ми приходимо до Господа, ми шукаємо Бога. Ми хочемо з Ним розмовляти. Ми отримаємо або отримуємо від Нього духовну поживу, тому що ми Його діти. І тому покаяння – це тільки перший початок, який продовжується нашим духовним відродженням. Хто може творити діла, які приготував Бог? Люди, які народилися наново духовно, народилися через Христа, народилися в Христі і народилися для Христа, для того, щоб виконувати Його волю.
І важливість добрих наших справ дуже багато залежить від важливості нашої віри, про що проповідував Славік. І написано Євреям одинадцятий розділ і шостий вірш: «Догодить без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а хто шукає Його, Він дає нагороду». І віра настільки важлива річ в нашому житті, що має стати стилем всього нашого життя, що б ми не робили. І Біблія це підтверджує. Навіть тоді, коли ми сідаємо обідати. Читаємо Римлянам чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. А хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить з віри. А що не з віри, то гріх. Біблія каже, що що не від віри, то гріх. Якщо ти щось робиш і маєш сумнів, краще не роби. Коли ти щось приготувався вживати, але маєш сумнів, не вживай. Тому що зле потім буде. Тому що все, що не по вірі, то гріх. І Біблія каже, що ми мусимо дбати, щоб наша віра не занепала, щоб наша віра не ставала мертвою. І є тільки один спосіб, щоб наша віра не ставала мертвою. Це нашу віру, як проповідував брат Славік, підтверджувати своїми вчинками. Ще мушу до цього додати одну річ. Лист апостола Павла до Титу, до Тита, перший розділ і шістнадцятий вірш, говорить нам слідуючі слова. Є такі люди, які твердять, немов знають Бога, але відкидаються, відрікаються вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Люди, які кажуть, що вони знають Бога, але до доброго діла не здатні, або добрих справ не хочуть виконувати і не виконують, написано, що вони відкидають Бога. Вони так якби відрікаються від Бога, в російському перекладі написано. Тим, що вони не бажають щось виконувати для Бога. Якщо я не бажаю виконувати для Бога ніякої праці, я від Бога відрікаюсь, так говорить Слово Боже. І це дуже важливо. Сьогодні Бог нас просто, Бог нам просто показує, наскільки важлива наша віра, яка підтверджується нашими справами. І наскільки важливі наші добрі справи, які виходять від нашої віри.
Для цього я хотів би ще прочитати один текст із Священного Писання, який якби попереджує нас, що, виконуючи добрі справи, ми мусимо не забувати, для чого ми їх виконуємо, ким вони призначені і для чого вони служать. Біблія каже, що Бог бажає, щоб всі люди покаялись і прийшли до пізнання правди. І тому наші всі справи служать для виконання волі Божої, тому що вони призначені Богом. Але буває в нашому житті і по-іншому. І ось читаю місце Священного Писання, де написано Євангеліє від, від Луки, чотирнадцятий розділ, із п'ятнадцятого по двадцять четвертий вірш. Як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: «Блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві». Він промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз всі почали відмовлятися. І перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти і оглянуть його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився я, і через те я не можу прибути». І вернувся тоді раб і панові своєму про все розповів. І розгнівався господар тоді і сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці, на завулки міські, приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги і на загороди, і з силою прийти, що наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, але вибраних мало». Ось така історія. Таку історію сказав Ісус Христос у відповідь людині, яка каже, що щасливий той, хто з тобою буде хліб їсти в Божому царстві. Хто буде учасником Божого царства? Хто буде їсти хліб в Божому царстві? На це Христос сказав притчу, що є багато покликаних, але хто стане вибраний? Бог кличе всіх сьогодні, але чомусь так багато людей іноді не чують Божого голосу. І не чують, можливо, не тому, що займаються чимось поганим, Але ми можемо займатися і добрими справами, і ці добрі справи настільки заполонять наш розум, що вони будуть на першому місці, а голос Божий стане на другому місці. І написано, що один із тих запрошених господарем на вечерю, на гостину, сказав: я купив поле і маю потребу піти оглянути його. Вибач мені, скажіть, займатися землеробством хіба це гріх? Купить землю, щоб там щось вирощувати, хіба це гріх? Це добра справа, правда? І, напевне, той чоловік хотів займатися добрими справами. Але ця добра справа настільки його заполонила, що він відхилив запрошення господаря на гостину. Друга людина сказала: я купив п'ять пар волів, іду їх спробувати. Вибач мені, хіба купувати воли погана справа? Хіба придбати для себе якусь техніку погана справа? Але скільки багато людей в неділю замість того, щоб йти до церкви, йдуть на ринок. Скільки багато людей замість того, щоб виконувати Божу волю, вони виконують свою волю. І якби добра справа ніби, але за тою справою доброю запрошення хазяїна будь разом з ним було знехтоване. Третя людина сказала ще більш важливу річ. Я одружився і через те не можу прибути. Що є важливіше за одруження? Що є важливіше за створення сім'ї? Добра справа, правда? Дуже добра справа. Але за цією доброю справою людина не почула заклику свого господаря. І тому я б виділив би в нашій темі другий важливий пункт. Перший був, що дуже багато залежить від нашої віри, і що без віри Богу догодить не можна. А другий заключається в тому, щоб для Бога, для нашого Господа, для нашого хазяїна і нашого господаря важливіше не те, що ми виконуємо, а те, як ми його слухаємо. Чи не заважають наші ніби добрі справи почуть Божий голос, почуть те, що скаже Бог. Ми іноді так захоплюємося добрими справами, що коли Бог промовляє до нас, нам нема часу, щоб провести з ним спільність. І тому, втрачаючи час для молитви, втрачається час для читання Слова Божого, я ж зайнятий добрими справами. Мені треба і туди поїхати, мені треба і те зробити, мені треба і те зробити. І це все добрі справи.
Але для Бога більш важливо спільність з Ним. Для Бога більш важливо, щоб ми чули Його голос і були з Ним в безпосередньому контакту. Я хотів би сказати ще одну важливу річ. Як можна виконувати те, що хоче Бог, якщо ми не знаємо, що хоче Бог? Відповідно, кожна віруюча людина, бажаючи виконати те, що хоче Бог, мусить знати, а що Бог хоче? Що Бог хоче, щоб я виконав? І тому, якби бажання виконувати добрі справи, призначені Богом, вони мотивують нас взнавати волю Божу, вивчати Боже Слово, читати його, досліджувати, як я його можу застосувати. І хтось може сказати, а як можна взнати волю Божу? І чи взагалі можна знати, що там Бог хоче? І я відповідаю на це питання. Лист апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ і другий вірш, нам дає відповідь. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнать вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Бог хоче, щоб ми знали Його волю, щоб ми пізнали Його волю. І я вірю, що якщо Бог хоче, щоб ми Його волю пізнали, то Він нам її відкриває. Тільки пізнавайте, не лінуйтеся, пізнавайте. Або, як пише апостол Петро, докладіть до цього свої зусилля. Щоб підтвердити це, я прочитаю другий розділ Петра із першого, другий лист Петра із першого розділу, з третього віршу. І там написано: все, що потрібне для життя і побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Через них даровані нам цінні і великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, втікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це є в вас і примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся. Слава нашому Господу!
І я вірю, що наші добрі справи, вони не повинні заважати спілкуванні з Господом. Тому у нашій вірі, підтверджуючи нашу віру нашими добрими справами, ми маємо дбати про те, щоб в нашій вірі була видна чеснота. Написано: покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Чому я так кажу і два рази прочитав це місце священного Писання? Тому що зустрічав не один раз випадки, де людина, займаючись добрими справами, наприклад, євангелізацією, наприклад, допомогою комусь, настільки, настільки спішить на ту євангелізацію, що готова пройтись по комусь, готова нагрубити комусь, готова ставити на перше місце, ну я ж зайнятий, я ж виконую важливу справу, що ти мені заважаєш? Іди геть. І ще й такими недобрими словами. Ні. Добрі справи, які виконуються в ім'я Господа, призначені Господом і для Господом, вони виконуються людьми відродженими із новим характером, із новим підходом. І в нашій вірі ми проявляємо чесність, ми проявляємо чемність, ми проявляємо добрість, ми проявляємо стримання, ми проявляємо терпеливість, ми проявляємо благочестя, братерство і любов, виконуючи добрі справи. Ось це справи будуть, які призначені Господом. Ось такі, за такими справами стоїть Бог. Ось на такі справи Бог відповідає, і такі справи Бог благословляє. Слава нашому Господу! Я хотів би повторити три важливі речі, які ми мали би запам'ятати для того, щоб наші добрі справи були такі, як хоче Бог. Важливість добрих справ залежить від важливості нашої віри. Номер два. Для Бога є стосунки на першому місці, аніж наші справи. І номер три. Бажання виконувати добрі справи мотивує нас вивчати Слово Боже. І тому хай Бог кожного благословить, будь не стільки слухачем, але й виконавцем всякої Божої волі, тим більш добрих справ, тому що Він створив нас для того, щоб ми були Його творінням в Ісусі Христі для добрих справ, призначених Ним.
Я вірю, що сьогодні Бог дуже багато промовляв нас. Чи хочемо бути ми виконавцями добрих справ, призначеними Господом? Чи хочемо ми йти за Ним? Чи хочемо ми служити Йому так, як Він хоче, а не так, як ми? Давайте ми про це звершимо молитву, щоб кожна наша справа, вона була підтверджена Господом. Щоб кожна наша добра справа, вона була в любові, вона була в стриманні, вона була в благочесті. Щоб кожна наша справа добра, вона приносила добрий плід для Божого царства, щоб церква зростала, а ім'я Господнє прославлялося. Молимо.